Талант гімнаста у Віктора Чукаріна почав проявлятися ще в ранньому дитинстві.
Он еще когда маленький был, турничок какой-то себе там во дворе сооружал, там на деревьях что-то там пытался такое исполнить.
Сорокового року він став майстром спорту. Утім, подальшим планам спортсмена завадила війна.
В девятнадцать лет он ушел на фронт, его там их чуть-чуть месяц поготовили и сразу, то есть, бросили в бой.
Вересень сорок першого. Неподалік Полтави війська Південно-Західного фронту оточують німці. Тисячі наших солдат та офіцерів потрапляють у полон. Серед них навідник-артилерист Віктор Чукарін. Почалося пекло концентраційних таборів. Спочатку Україна, потім Польща, Естонія, зрештою Німеччина, Бухенвальд. Останнім концтабором, куди перевели Чукаріна, був Зандбостель. Там Віктор провів чотири роки. Навесні сорок п'ятого, коли результат війни вже був зрозумілим, нацисти почали замітати сліди злочинів. Евакуювали персонал табору, а полонених завантажили на баржі та хотіли втопити у морі.
Они на барже в море были, их там закрыли, и баржа была заминирована. И случайно английский сторожевой катер, ну, он плыл и наткнулся на эту баржу, и это самое, освободили их.
Повернувшись додому, учорашній в'язень концтабору мав вагу лише сорок кілограмів. Хлопця колись спортивної статури не впізнала рідна мати.
Он когда вернулся, приехал, мама в огороде копалась, работала. Он пришел, стоит, смотрит на нее, она голову поднимает, а смотрит какой-то, <laughs> говорю, ну, стоит такой неузнаваемый. Он ей говорит: мама, это же я, Витя.
Здавалося б, після концтабору про великий спорт можна забути. Утім, Чукарін подає документи до Львівського інституту фізкультури. Гімнастику довелося опановувати з нуля. Твердий характер та залізна самодисципліна зіграли свою роль. За два роки Віктор повністю відновив свою форму, а сорок дев'ятого став лідером радянської гімнастики.
Раніше спортсмени тренувалися тричі на тиждень по дві години. Віктор Іванович перший почав тренуватися спочатку щоденно, а потім деякі е, моменти при підготовці до змагань навіть тренувався двічі в день.
п'ятдесят другий рік. Гельсінкі. На Олімпійських іграх Радянський Союз уперше. Серед спортсменів багато колишніх фронтовиків. Під номером вісімдесят два чемпіон ес ер ес ер Віктор Чукарін. Він здобуває золото в абсолютній та командній першості, а також опорному стрибку та вправі на коні і срібло на брусах та кільцях.
У него по жизни была такая установка: если ты что-то делаешь, то надо делать по максимуму. И если он вышел на эту дорожку, то значит он должен побеждать. И все. Вторых, третьих там этих мест он не признавал. Он должен быть первый.
п'ятдесят четвертий рік. Рим. Чемпіонат світу. Напередодні Чукарін травмує руку.
Палец выбил, и, несмотря на это, все равно, превозмогая боль, он сделал сложнейшую комбинацию на брусьях и выиграл золото.
п'ятдесят шостого на Олімпійських іграх у Мельбурні він знову завойовує золото на улюблених брусах. Загалом п'ять медалей. Це був абсолютний тріумф.
Коли Віктор Іванович став е, олімпійським чемпіоном в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, е, був виготовлений, виготовлена скульптура Віктора Івановича. Цю скульптуру встановили е, в актовому залі головного корпусу університету. І от Віктор Іванович, коли повернувся, його зустрічали всі, і ось він побачив оцю свою скульптуру, він сказав: я більше сюди не прийду, якщо ви не приберете цю скульптуру.
Він всьоме став олімпійським чемпіоном. Всьоме та востаннє. Потім Чукарін тренуватиме радянську збірну.
Це був його робочий стіл. І от Віктор Іванович, коли проходив, він завжди чіплявся за цей куток і хапався за ногу, потім жалівся на синці. І одного разу ми зібралися і вирішили просто цей куточок відпиляти від столу, щоб Віктор Іванович більше не бився.
У рідному львівському інфізі Віктор Чукарін працюватиме до останнього дня. Він створить власну школу гімнастики. Скромний, чесний, відповідальний. Таким його пам'ятають близькі.
А он за учеников вообще гораздо больше переживал, чем вот за нас с сестрой. Папе было пятьдесят лет, и праздновали в семейном кругу, тут, ну, знакомые, друзья, вот, значит, праздновали его пятидесятилетие дома. И тут позвонил Володя Сафронов, его ученик, он приехал откуда-то с соревнований, и он говорит: Виктор Иванович, вот я в зале. Ну и папа извинился, встал, извинился перед гостями и пошел на тренировку.
У Львові Віктор Чукарін прожив більшу частину свого життя. Тепер він назавжди почесний громадянин міста. А ця вулиця у Сихівському районі носить його ім'я. З великого спорту він пішов непереможеним, лишивши по собі яскраву славу вічного чемпіона. У тридцять п'ять років на Олімпіаді у Мельбурні він був набагато старшим за інших спортсменів. У цьому феномен Чукаріна.
Закалка, яку він пройшов під час війни, в свої, в роки своєї молодості, почав він займатися спортивною гімнастикою досить пізно, в чотирнадцять років. Зараз так не починають займатися спортивною гімнастикою. Це все дало йому можливість протриматися на досить високому спортивному рівні тривалий час.
Останні роки Віктор Чукарін згадував, що серед перемог та медалей найбільше у пам'ять врізалася саме війна. Війна, що змусила їхнє покоління рано стати дорослими, а потім швидко наздоганяти втрачене.